Чому чоловікам не можна плакати?
Если у мужика дергается подбородок, все, надо искать нового, у этого инсульт.
Що робити, якщо побачив у женщини еті прізнаки?
Беги от женщины, если увидел эти признаки.
Та що подарувати дівчинці на день народження?
Цілу упаковку серветок.
І ми, як завжди, починаємо з простенької крінжі, а в кінці відео я покажу вам справжні демонізми, від яких точно не буде метеликів в животі. Отже, що подарувати дівчинці на день народження?
Сюрприз-бокс для дівчинки шістнадцяти років, що ми поклали праску бездротову на батарейках.
Ну, допустим. Але якого дідька вона на батарейках, а не на проводі? Це ж незручно, їх куплять потім треба. Що то ви взагалі не подумали?
Цілу упаковку серветок.
На хіба? Жди, реально пачка серветок?
Цілу упаковку.
А, ні, ну раз цілу, тоді нормально, тоді питань нема.
Маракаси для танців на дискотеки.
Погодіть, маракаси, серйозно? Да, серйозно. Якщо раптом хтось забув, дискотека виглядає якось ось так. Уявіть дівчинку в шістнадцять років на дискотеці з ось цим. Крута дискотека, правда? Що кажеш? Я через матраси не чую. Але знаєте, то що все по-божески, зараз краще сядьте, бо ви впадете.
Дві приправи до картоплі.
Приправи. Доця, в тебе день народження, дарую тобі приправу. Але я хотіла куклу Monster High. Ну, зато буде жарить картошку, бо ти справжня жіночна жінка в мене. Думаєте, приправи це too much? Ну, так погано думаєте.
Дві овочеві приправи та дві приправи для риби.
Помер від кринжі.
Думаєте, ну на цьому вже точно знущання закінчились.
Набір для готування борщів, супів, каш, м'яса і тому подібне. Та сто одноразових тарілок.
Дівчатка, ну що? Як вам коробочка? Хто собі таку бажає? А це ми з легенького почали. Як чистять зуби власники андроїда? Та як чистять зуби власники айфонів? Хто, значить, не поняв, жарт тут в тому, що власники айфонів на свої айфони лише насосали. По-перше, дев'ять з десяти стоматологів не рекомендують ось так очистити зуби, як це робить ця паняночка на відео. Бо ви мало того, що всю емаль на зубах зітрете, ще й ваші ясна просто в м'ясо перетворите. Хочете, я вам покажу, як ця паняночка заробляє собі гроші. Ну, раз вона дозволяє собі так висміювати всіх власників айфонів.
Звісно, я за Україну! Україна понад усе! Квіточка, я люблю квіточки, квіточка, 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 квіточка. Я люблю квіточки. Дякую.
І щоб вас трішечки заспокоїти від попереднього відео, ось відео, як чоловік спочатку бачить губи в риби. Даю вам одну секунду, щоб ви здогадались, що буде далі. Правильно, він спускається в воду, щоб рибка тими губами дещо інше взяла в свій ротик. От кожен раз, коли бачу такі відео, відчуваю щастя та радість. Чоловіки жартують, що вони готові абсолютно все в цьому житті трахати. Ну хіба це не прекрасно? Але дійсно не всі чоловіки такі, таких меншість. Я знайшов вам декілька класних відео, від яких прям ви повірите в людство.
Привіт, які плани на вечір?
Чудово, збирайся, через пару годин буду. В тебе ці дні до понеділка. Ти що, вважаєш, що я такий, як всі? Ти думаєш, мені тільки це від тебе треба? Ти мене образила. Та ні, сьогодні нема настрою. Треба трохи часу, щоб заспокоїтись. Ну давай, до вівторка.
Ти дійсно не такий, як всі. Ти значно гірше. Бо такий би, як всі, запитав би, чи все в неї окей, чи є в неї їжа та ліки. А потім вечором вони б разом подивились якесь там аніме. Але ти якраз поступив саме як всі. О, у жінка кров з піська теч, моя піська не моч в йой піська суй, тогда мой ноги ходить не к ней. Я ж казав, я вам знайшов чудове відео. Ось ще одне таке. Если сисю сосать, то вона висить, а если пісю сосать, то вона стоїть. Ребус. Хочеш, діду, щоб тобі пісю сосали, то бери сам нахиляйся та рішай свої ребуси. Воно в чоловіка плани звільнились, допоможете одне одному. Моя особиста рекомендація – рішіть судоку технікою голландського штурвала. А ось на цьому етапі я хочу подякувати всім моїм спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує на БайМіЕКоффі. Підписка на Ютубі коштує всього лише тридцять гривень на місяць, це навіть менше, ніж одна кружка кави. Але вони можуть суттєво змінити якість та швидкість виходу нових відео, адже я зможу купити собі новий комп'ютер та робити відоси краще і частіше. А я окремо хочу подякувати Ярославу Характернику, Артлабу та Тори Пак за супер допомогу моєму каналу. Дякую вам, сонечки. Ну а ми, відновившись, дивимось тіктоки далі.
Абсолютно все женщины любят секс. Если ваша женщина не любит секс с вами, значит, она его любит с кем-то другим.
А як це взагалі коментувати? Уявіть, вам п'ятдесят років. Ви вирішили познімати тіктоки про отношення. Але так сталося, що випадково забули прочитати книжку за біологію п'ятий клас, в якому чітко говориться, що секс це не є щось, без чого не можна вижити. Я понімаю, це шок інформація, сідайте, бо зараз я вообще таке скажу, що ви шокуєтесь. Є такі люди, про них не прийнято говорити, але вони існують. Називаються асексуали. Це люди, які взагалі не хочуть цим займатися, ви уявляєте? А якщо ваша жінка сьогодні не зайнялась з вами коханням, то це не означає, що вона зайнялась ним з кимось другим. Це може означати, що вона просто втомилась, у неї може щось боліти, в неї просто може не бути настрою. Пробуйте просто поговорити, спитати, чого, як ти себе відчуваєш, чи все в тебе добре. І тоді кількість оцього вашого сексу міфічного у вас стане в рази більше. Когда поняла, что я две тысячи десятый и буду молодой мамой, а эти старушки две тысячи один года рождения уже с морщинами. Я дуже сподіваюся, що це просто тупий жарт і вона просто видула живота. Бо якщо це правда, то, по-перше, це стаття. Бо я сумніваюся, що вона в тринадцять могла дати активну, свідому та безманіпуляційну згоду. І з якого це переляку дві тисячі перший це вже з морщинами? Морщини це що, щось погане? Взагалі-то вони є абсолютно у всіх людей. І соромитись їх це те саме, як боятись, що в тебе є, блін, рука, а це вообще ужас, рука, а ще й нога. Це що це вообще таке за гамунку? Але то вже її діло, щастя, здоров'я з її дитиною.
А ось просто чудове відео, як дівчина вперше засинає у свого хлопця вдома, і коли він засинає, вона ставить будильника, щоб прокинутись пораніше. Як ви думаєте, для чого? Може, сюрприз якийсь хоче зробити, чи що? Вона його ставить для того, щоб прокинутись зрання і побігти змити макіяж, який потік, та нафарбуватись заново, щоб чоловік, коли проснувся, такий: "Ого, блін, ти така красива у мене". А вона така: "Да-да, хештег natural beauty". Але ж яка ж це срака? В неї що тут вказано? Коли ти вперше зі своїм хлопцем ночуєш в нього. Тобто ви вже по факту в стосунках. Це що виходить? Вона завжди перед тим, як написати йому зранку, бігла full макіяж робити. А на хіба? Особливо враховуючи, що йому то все до лампочки. Він ж оно храпів з відкритим ротом, слюні пускав. А вона взагалі усвідомлює, що можуть ще й статись якісь форс-мажори. Він ляже спати, йому живота вночі прикрутить, він побіжить в туалет покекать. І, і що, побачить її, перелякається і прям тут обісреться, чи що? Ну то добре, то американці, у них свої проблеми. Я тут нещодавно вирішив зайти в Фейсбук і побачив просто чудовий допис. В чому має розбиратись справжня жінка? І мені от стало цікаво, бо я не знав до цього, що існують справжні або не справжні жінки. От давайте разом і розберемось. В єблі. Ну звичайно, як ж я дурненький не подумав. Справжня жінка повинна бути монашкою на людях, але тигрицею в ліжку. Дякую, що нагадали. Добре кохатись, а все решта потім. А як ж вміти готувати? Ви щось оце взагалі не подумали. Справжня жінка повинна одночасно готувати і задовільняти свого чоловіка, інакше це не справжня тоді жінка. Її розберуть, тільки не треба пручатись, а слухати і насолоджуватись. Ну добре, давайте вже без сарказмів. Що трясця зараз сказав ось цей от пан? Я скільки разів читаю, я дупля не... Що він хотів цим сказати? Жрачку варити у жрачці. Так у жрачці жрачку варити чи кохатись? Ви там визначтесь чи що, бо я вже не понімаю. Ну хоча б як лягти в ліжко. Оце я розумію, чоловік без завищених стандартів. До речі, сьогодні в день, коли я знімаю це відео, на календарі п'яте жовтня. У мене сьогодні день народження. Але я все рівно знімаю це відео, тому що хочу поскоріше вам його показати, бо для мене немає кращого подарунку, ніж ваша підписка на мій канал.
Підпишись на пана Витвицького.